Ви, Ваня, фермер.
Так.
Ви не бачили товстуна?
Ні, не бачив.
Ну, лейтенант Товстун.
Якого ще лейтенанта? Лейтенанта?
Ну, звісно, що товстуна.
Ні, я такого не знаю.
Такого товстого товстуна.
Ні.
Пішли за мною.
Куди йти? З вами, ну, прийдеться. Що ж, пішли. Та ну куди? Куди? Так, так. Все, ми вам привели його. Та вам повезло, що я за гілку зачепився. Що ви з, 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 з мене хочете? Я навіть не призивник. Я звичайний ось фермер, ось. Ось фермер. Фермер. Ви мене взяли просто в заложники. Навіщо я вам? А це ти будеш не нам розповідати, це ти будеш командиру нашому казати, де ти був і як ти лазив. Та що я вам міг зробити? Взагалі, що я вам міг зробити? Багато чого. Ну ти розумієш, що ти призивник. Ти призивного року. Тобі зараз скільки? Ну, мені тридцять п'ять. О, а беруть на війну з сімнадцяти, тому ти призивник. Так а я що, я фермер? Я просто звичайний фермер. Все. А в нас вже за таке беруть. Так, так, спокійно, не вирішуйте. Ви скажіть, кого і навіщо ви мені привели? Ми вам привели фермера, якому вже тридцять п'ять років, а призовників беруть з сімнадцяти до шістдесяти п'яти. Так ви мене просто зв'язали, привівши сюди. Ну так, ну так, нормальненький такий хлопець. Через три дні буде воювати. Щось цей автомат не дуже мені підходить. А ну віддай мені. Спробуй під плече собі ось так ось. А ну дай спробую. Ну, більш-менше, але ж не видно точки, куди стріляти. А ти ось спробуй ось тут ось підняти, ось так ось. А й справді, так навіть краще. Тільки щоб виміряти дальність, треба ось тут ось можна виміряти, робивши ось так.
О, справді, так навіть краще. Але я не розумію, навіщо ви мене взяли, якщо навіть не вчите з нього стріляти. О, цю помилку ми зараз виправимо. Ні, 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 ти що, ти що, ти що робиш? Ні, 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 ні. Ну, я знав, що ти будеш від мене зараз тікати. А ну, стій. Що це таке було? Що ти зробив? Що ти зі мною зробив зараз? Товариш капітан, він, він просто втік з навчання, він не хотів взагалі навчатися. Скажіть йому щось.
Ні. Ні, ні, ні.
Будь ласка. Я ж тобі сказав, ти повинен його навчити. За, за один день, тому що у нас через два дні. Я тобі три дні тому казав, що у нас через п'ять днів буде війна. Ні, ти не зміг його навчити. Що нам тепер робити? Це єдиний наш воїн. Ти, я тебе зараз пристрілю, якщо ти його не навчиш за три години. Три години. Завтра зранку починається війна. Ти взяв його і не навчив. Що це таке? Що це за рук справа така? Ти не розумієш, що треба нам воювати. Воювати з ким? З німцями. Друга світова війна ось на носу. А ти, а ти не зміг нічого зробити. Я ж тобі сказав, навчи його за один день. Ні, ти взяв і не навчив його вда- навіть взагалі. Взагалі не навчив. Зрозумів, я тебе звільню і поставлю воювати. Тому бувай. Я тобі сказав, якщо ти не навчиш його за три години, за три години, я тебе вб'ю. Зрозумів? Три години. І все. Три години, якщо ти його не навчиш, твоєму життю кінець. Зрозумів? Так, зрозумів. Товариш капітан, товариш капітан, ми його навчили, в нас вийшло, все вийшло. Радійте, в нас все вийшло, зараз в нас все вийшло, ура!
Так, доповідайте мені, що у вас там вийшло? В нас вийшло його навчити воювати. Все, завтра, завтра ми можемо воювати з німцями. Він мене лупцював, він мене палицями бив. І тепер він каже, що він мене навчив. Та він три години мене лупцював автоматом, потім, потім палками і один раз вистрілив з пістолета. Це нормально? Це ненормально. Ну, а що ви на ось такі ось слова скажете звичайного фермера? Я скажу, що він бреше. Я його взагалі не лупцював. Він сам захотів навчитися, він цього добився. Що ви ще хочете, пане фермере, сказати? Він мене дві години лупцював, потім посадив на одну годину у камеру. Коли я хотів просто, просто піти навчитися, він мене посадив у цю дурну камеру і, зах... і сказав мені там сидіти кхм, більше тижня. Але, як бачите, він прийшов, сказав, що я навчився. І ось чого я до вас зараз прийшов, тому що я зміг звідти вилізти. Якби не я, він би тут жив. А якщо я прийшов, значить жити він не буде. Все правильно, фермере. Ви все правильно доповіли. І зараз я його просто ось вб'ю. Ні, не чіпайте, не чіпайте. Не, ну не чіпайте ви мені зараз плече. Ай, навіщо ви це зробили? Тому що ти не навчив солдата, того я тебе і, того і в тебе і вистрілив. Доброго дня. Що ви від мене бажаєте? Я зараз лікар. Військовий лікар, який лікує усі рани взагалі. Доброго дня. Вилікуйте мені ось цього ось пацієнта, який стоїть за, за мною. Він мені вистрілив в плече. Що я можу вам навіть сказати? Можете мене прооперувати. Так, лягайте ось зараз на стіл, будь ласка, ми зараз вас прооперуємо. Так, а зараз ви бачите, як на столі лежить просто звичайнісіньке тіло людини, яке стікає зараз кров'ю. Ай, ну, ай, бо, ай, боляче, боляче, що ж ви таке? Ай, коте, це ж взагалі боляче, ай, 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 давайте сильніше вже, швидше. Зараз ми тебе голкою тут все зашиємо. Дякую за операцію. Ви мене перевернули, це просто чудово.
О! Дивись, дивись, який смішний. Ржака повна. <laughs> Я те зараз ще раз пристрелю, щоб ще поржати. І все. І буде взагалі смішно. Ну, ви якось не смійтеся, але я вже знову сходив до лікаря, тому мене знову пришили по-новому, як треба, ось такого мускулистого парня. Я бачу, якого мускулиста. <laughs> Ну ти, фермере, не перегибай палку. А ось ти ось, а ось ти ось. В мене тримайся. Бо зараз я тебе як пристрілю, то все. Тебе вже ніхто не врятує, якщо я тебе повністю застрелю. Підстрелити любий може, а застрелити тільки я. Ай, не капутин, ай, не капутин. Пане генерале, там німці йдуть. Що нам зараз робити? Будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, мені страшно, я не вмію воювати. Що треба робити? Звичайно, іти воювати і прощатися. Тому всі бувайте.